Доброго дня, глядачі каналу. Хочу вам показати на прикладі розсади мальга, які бувають несовісні наймані працівники. От в мене сорт мальга. Мала наставити стаканів, наняла людей, щоб мені трохи допомогли швидше це все зробити, поки, поки ще стоїть тепло, щоб наросла розсада, щоб я мала що відправляти. От вони мали мені обірвати тільки з мальги квітконоси, там де-не-де сухе листя, залишити вуса, які я мала потім, мали потім поставити в стаканчик. Ось зі всіх тих вусів лишилося аж десять штук. На весь, на тих піврядка. Оце все, що ви бачите. Оце мальга, оце вони її так обчехвостили разом з листям, з квітконосами і з вусами. Все, що в мене залишилося з мальги, це буде в ящичку. Тут буквально двадцять, двадцять штук, ну і ще десять тут. Я їх візьму, посаджу собі, тому що мала садити собі і понаставляти, щоб відправляти розсаду на замовлення. Ну, так що цього року мальги вже нікому не буду. Буду садити, що ще буде, то буду садити собі. Замовлення буду приймати вже на цей сорт аж на наступний рік. Так що понадіюся на людей, вони зроблять таку, таку халепу. Шкода, правда, шкода, дуже шкода, тому що праця, кожний вусик, скажімо так, на ціну золота. Чекаєш, ходиш коло нього, заглядаєш. Ну, а люди того, мабуть, що не розуміють. Їм байдуже, де працювати, на чому працювати і з чим працювати. Не вкладаючи в це ні душу, ні вміння, скажімо так. Так що цього року розсади мальга, вже хто навіть і замовляв, то вже не буде. Дуже шкода, але нічого, на наступний рік дійсно що буде. Добре. Для мене буде наука ретельніше підбирати робітників. Гарних урожаїв!